Гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Талого снігу платочки сивенькі, дощик дрібненький, холодний вітрець, проліски в рідкій травиці ясненькій, то була провесна, щастя вінець, небо глибоке, сонце ласкаве, пурпур і золото на листі в гаю, пізніх троянд процвітання яскраве осінь віщує. Чи то же мою? Що ж, хай надходить, мене навіть радує душного літа завчасний кінець. Провесни тільки, нехай не нагадує дощик дрібненький, холодний вітрець. Фантазія, ти сило чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі.
Вложила почуття в байдужий промінь зорі,
Збудила мертвих з вічного їх сна.
мету вказала буйній хвилі в морі.
До тебе обертаюсь я сумна.
Скажи мені, фантазія дивна, як помогти в безмірнім людськім горі,
Як світ новий старого збудувати,
як навчить байдужих почувати,
як розум розбудити, що заснув,
як час вернуть, що марне проминув.
як певну мету вказати розпачливим.
Фантазія, порадь, як жити нещасливим.